Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. До вашої уваги лот з аукціону Віоліті, яку я придбав, в принципі, за дуже смішну ціну. На аукціоні Віоліті, в принципі, я полюю як для, як для колекції, так і для перепродажу. Ось. Ну, цей раз полював. Разом з вами подивимося. Цікавий, цікаву річ. Посилання під відео буде, а, в описі під відео буде посилання на даний лот. І можна буде побачити, скільки ще я його придбав. Переходьте, подивіться, хто там зацікавить. От. А тут зараз з вами подивимося, в якому у нас стані. Тут у нас фотоапарат. Радянський фотоапарат. От. Хто додивиться відео до кінця, почує ціну, хто не хоче, посилання можна буде під відео, буде посилання на лот, можна буде глянути, за скільки я придбав. Ось такий ось фотоапарат, тяжкий, фотоапарат радянський. От. Ф три. З об'єктивом, що в принципі тут у всіх ціниться ці об'єктиви. Колись я їх колекціонував, у мене було їх декілька, я їх дуже багато продав. Ось, займають багато місця для колекціонування, так собі. Ну, вигляд також так собі. Ну, бачите, відірвано, ну, тут не цього. Ось. Так, перевіримо, це працює. Працює. Здесь витримка. В принципі, щолкає, кляцає, все окей. Зараз побачимо внутрішній, внутрішній світ даного фотоапарату. Відкривається він тут отако знизу. Ось так. Даний фотоапарат був мною куплений. Можна так виловлений, виловлений на аукціоні Віоліті в розділі товари з одної гривні. І там я його придбав. Шторка працює. Це, в принципі, працює. Є деякі нюанси, але я думаю, що часовий механізм працює. А я ще не завів. Зараз перевіримо ще раз.
Ну, якось так. Зразу кажу, даний фотоапарат буде перепродуватись. Я кажу, в цих даних фотоапаратах ціняться, всі купують об'єктиви. Тут, в принципі, об'єктив працює, шторка працює, діафрагма працює. Так що, думаю, все за таку ціну. Ще раз нагадую, в принципі, будемо завершувати дане відео. Можу сказати, придбав я його за одну гривню. Плюс доставка сорок п'ять. Так що ось такий ось, ось такий ось лот був придбаний мною на аукціоні Віоліті. Так що рекомендую, заходьте, шукайте. От, буде конкуренція. Також на аукціоні Віоліті багато чого продаю. От, багато чого виставляю від одної гривні. От. На цьому наше відео завершуємо. Хто не підписався, підписуйтесь, пишіть подобайки, пишіть коментарі, ставте подобайки і до нових зустрічей. Всім до побачення.